Вітаю, друзі! Слава Україні! Я зараз їду на велосипеді вздовж такої річечки і розважаю, знаєте, над чим? Що нам із вами ще належить у майбутньому навчитися давати правильну оцінку цим подіям. Окрім самих подій, є й правильна оцінка. Ми знаємо, що крім лицарського подвигу, двоє потрібні: лицар, трубадур. Якщо немає трубадура, якщо немає тієї людини, яка оспівує цей подвиг лицаря, то й подвигу не буде. Його ніхто не пам'ятатиме, і лицар цей загине безіменним, ніхто не знатиме його ім'я. Так ось, нам потрібно навчитися давати правильні оцінки цим подіям. Ось придивіться ви до москвинів. Ледове побоїще, трясця. Ніде, окрім цього життя, яке виникло там на декілька століть пізніше, немає згадки про це льодове побоїще, так зване, крім короткої примітки в якійсь європейській хроніці, де це описується як сутичка. Просто сутичка. Там було щось пару десятків лицарів брали в ній участь і сотня-дві холопів, мужиків, ополчення, яке вони нагнали з Дерпту. Тобто це Тарту, Дерпт, естонці. Тобто там було кілька тевтонських лицарів, десятків, і ополчення естонців. Ось і все. І щось там новгородців теж було під пару сотень. Навіть на середньовічні е, масштаби це не можна було назвати навіть не те, що битвою, а боєм. Тим більше, що побоїщем. Такі подібні сутички, ну вони відбувалися постійно між крупними феодалами, наприклад. Наші князі, ну слухайте, цих побоїщ були сотні. Сотні таких побоїщ. Але московити розкрутили саме це і назвали його побоїще. Я геть не розумію, чому й досі в нашій Вікіпедії, у наших офіційних історичних джерелах цю сутичку називають не сутичкою, наприклад, сутичка на Чудському озері. Та й взагалі навіщо про неї згадувати? Вона не варта навіть згадки. Я ж кажу, подібних сутичок були сотні між крупними феодалами за торгові шляхи, за якесь там село. Ну це навіть не гідне згадки, взагалі навіщо ми про це згадуємо. Я розумію, московити розкрутили це. Цей Айзенштайн, чи як його там сталінський, цей кінорежисер, придумав цілу казочку із цього. Але навіщо ми взагалі про це кажемо? Тим більше, що в сучасну еру, у епоху цих ехолотів, перешерстили цю Чудське озеро і вздовж і поперек нічого не знайшли. Навіть уламка меча, навіть якоїсь продірявленої кольчуги, наконечника зі стріли, нічого взагалі не знайшли. Тобто, можливо, це взагалі якась подія, е, ну, вона мала місце бути, раз європейські хроніки згадують, але де вона відбулася? Скільки людей загинуло? Ніхто не знає. І взагалі, це лише як примітка на полях. Так, такого-то року якась там була сутичка. Ось і все.
А в нас ми прийняли сторону москвинів і описуємо це, і проходимо як ледове побоїще. Ну, трясця. Куліковська битва. Цю Куліковську битву перешерстили вздовж поперек, не знайшли нічого. Ніхто не знає, де ж була ця битва, де ж ці десятки тисяч загиблі. Тобто вона вся з комуніздіна списана з Задонщини. Ви гадаєте, це стосувалося лише давніх часів? Та де там? Танкова битва під Прохоровкою. Значить, там чотири десятки танків загинуло. Бой панфіловців. двадцять шість панфіловців. Давно вже відомо, що це абсолютно вигаданий факт. Такого ніколи не було. Льотчик Гастелло Азазелло. Матросов грудь на амбразуру. двадцять шість бакинських комісарів, Космодем'янська і інша маячня. В нас Красногорівка. Ви бачили усі ці кадри з телеграм-каналів, Бутусов їх публікував. триста п'ятнадцять одиниць важкої бронетехніки москвинської в околицях села Красногорівка. Оце побоїще, оце танкова битва. Це танкова битва масштабу часів Другої світової війни. Навіть для Другої світової війни це була величезна битва. триста п'ятнадцять одиниць. Це танки, САУ, самоходні артилерійські установки, гаубиці, Б Т Р, Б М П. триста п'ятнадцять одиниць важкої бронетехніки лежать, горять в околицях села цього. Але в наших джерелах ніде не почуєте навіть такої словоконструкції Красногорівське побоїще. Я геть цього не розумію. Бахмут. Всі погодились, і Данілов наш цей казав, що співвідношення втрат було один до семи, один до восьми. Західні джерела приблизно те ж саме називали. Навіть цей Пригожин, він побічно також це підтверджував, коли казав, що двадцять п'ять тисяч це тільки вагнерівців, там загинуло. двадцять п'ять тисяч тільки вагнерів. Ви знаєте цей меморіал загиблим вагнерам на Москові, який вони поставили. Там тільки медальйонів, це тільки тих, які знайшли, а скільки там пропало безвісти, а скільки крім вагнерів, там ще ж було задіяно чимало московитів. Тобто ми можемо казати про сорок-п'ятдесят тисяч ванюшок. Так, ідуть важкі бої, та тим не менше щодня ви всі бачите ці кадри, як щодня Зе Се У і далі вражають у Бахмуті ворожу техніку, логістику, буханки, танки, САУ, людей. Це чорна діра для окупантів. Чорна діра, Бахмутський мішок, Красногорівське побоїще, Конотопський розгром. Отак воно має називатися. Але ви у нас прочитаєте лише про Куліковську битву, яку вздовж і поперек перешерстили, не знайшли нічого, ані уламка меча. Ви прочитайте про Лідове побоїще, де також нічого не знайшли, і єдина згадка, крім життя, яке було написано набагато, набагато пізніше. Це в європейських хроніках примітка, що так була якась там сутичка, ось стільки-то загинуло там, пару десятків лицарів приймали участь і пару сотень їхніх холопів, їхніх мужиків. Ось і все. Тому, друзі, те, що зараз відбувається, це величні події. Це надвеличні події, але потрібно навчитися правильно їх називати і правильно давати їм оцінку. Навала, московська навала. Не просто якесь там повномасштабне вторження. Ну слухайте, ну що за кацапські словоконструкції? Повномасштабне, маломасштабне вторження, повномасштабне вторження. Ну це просто маячня. Навала. Московська навала. Це так називається українською мовою московська навала. Ось так потрібно це все називати. Кукситься на дощик. Мабуть, зараз мене таки застане. Всі бувайте. Перемога буде за Україною. Далі буде.